Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде огляд будинку, який знаходиться в селі Лісне. Це дуже тиха, гарна, дуже мальовнича область, а саме Вінницька область. Будинок добротний, побудований повністю на совість, на чотири кімнати, плюс сарай, плюс літня кухня, плюс колодязь на подвір'ї, рядом ліс та дуже гарний заїзд. Нагадаю вам, що да, тут потрібно прикласти руки, але за таку ціну, а саме п'ятдесят тисяч гривень, ви отримуєте величезний будинок загальною площею вісімдесят метрів квадратних, чотири кімнати, двадцять соток участку, е, повністю під чистову відділку, е, санузел знаходиться в дворі, перекритий шифером. Тобто п'ятдесят тисяч гривень великий будинок для великої сім'ї або для молодої сім'ї, який знаходиться в тихій, гарній області, за таку смішну ціну, а саме п'ятдесят тисяч гривень, ви не знайдете ніде. Тому такі варіанти, як зазвичай, забирають дуже швидко. Якщо ви хочете зв'язатися з власником, придбати даний будинок або подивитися інші оголошення, я рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал, там знаходяться контакти власника. Телеграм-канал знаходиться в описі до цього відео, обов'язково переходьте туди, підписуйтесь, зовіть друзів, щоб скуповувати дуже гарну, дешеву нерухомість, тому що скоро вона буде стоїти дуже великих грошей. Тим паче, що будинки, в яких ви зможете жити і проживати, на самом ділі дуже мало. Це дуже гарні варіанти. Всім дякую за перегляд, не забувайте за підписку. Всім дякую, до побачення. Всім доброго дня, всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде гарний газифікований будинок, який знаходиться в селі Бакаївка. Це у нас Чернігівська область. Будинок повністю газифікований, дерев'яний, плюс обкладений цеглою. Будинок на дві кімнати. Біля будинку знаходиться тридцять шість соток родючої землі, погріб, сарай та невеличкий садок. Оце все повністю, що ви зараз бачите, коштує всього-навсього п'ятдесят тисяч гривень, заходь і живи. Загальна площа сорок шість квадратних метрів, нагадаю, також дві кімнати. Е, повністю криша перекрита шифером, опалення газове, індивідуальне, що дуже гарно. Повністю жилий стан, тобто це будинок, як я кажу, заходь і живи, більше нічого не потрібно. Повністю все меблювання, що ви зараз бачите, все залишається у вас. Також плита, електропостачання, все це є. Е, остановка, зупинка транспорту знаходиться рядом біля дому, тобто все дуже гарно.
Кому цікаво, контакти власника я залишив в своєму телеграм-каналі, який знаходиться в описі до цього відео. Обов'язково заходьте туди, підписуйтесь та напряму з власником домовляйтесь. Я всіх вас вітаю, всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на YouTube та телеграм-канал. Всім дякую, до побачення. Всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде невеличкий бистрий огляд будинку, який знаходиться в селі Мала Перещепина, це Полтавська область. Як ви знаєте, Полтавська область дуже тиха, гарна, комфортна для життя. Тим паче, що за таку смішну ціну. Хочу вам нагадати, що будинок загальною площею двадцять шість метрів квадратних, там дві кімнати, площа участку тридцять соток, стіни виготовлені із кирпичу, перекрита металевими листами, туалет, звісно, в дворі, опалення комбіноване, по состоянню жилому дому, то там жиле состояння, можна заходити і жити. На жаль, меблювання немає, хата залишається пустою. До одного лісу менше одного кілометра. Зразу хочу вам нагадати, що ціна цього будинку в такому хорошому, гарному місті шістдесят тисяч гривень. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео. Обов'язково переходьте, там буде телеграм-канал, підписуйтесь на телеграм-канал і там будуть контакти власника. Плюс в телеграм-каналі виходять оголошення набагато частіше, чим на YouTube відео. Тому я рекомендую вам підписатися, щоб гарні варіанти ви не прогавили. Всім вам дякую. Дякую за перегляд. До побачення. Всім привіт! Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд дуже дешевого будинку, який знаходиться в селі Морошино, це Машорино, прошу вибачення, це Кіровоградська область. Зразу хочу вам сказати, що це дуже хороший дім, дім в селі, він повністю в жилому стані, але, але, є але, потрібно поставити три вікна і довести піч до ума. В дворі є асфальт, два сарая, хороший погріб, колодязь з гарною питною водою, літня кухня і туалет. Дом частково е, обгорожений бетонним забором, стоять три пластикових вікна. Інтернет можна провести без проблем, стовп знаходиться в десяти метрах від двора. Огород вісім соток, невеликий, але й не малий. Полісадник є. Із документів це технічний паспорт і план. В домі жили вісімнадцять років. Також власник готовий обміняти цей дім на автомобіль. Але він сказав, що тільки не «Жигулі». Тобто на автомобіль він міняє. Но ціна смішна. Ціна всього-навсього сорок тисяч гривень. Це на віддачу, приїжджаєте, забираєте. Три кімнати, гарний будинок в гарному місці, жилий стан. Е, ну, ви самі все бачите. Так що, кому буде цікаво, обов'язково заходьте в телеграм-канал, він знаходиться в описі до цього відео. Там є контакти власника. Можете зв'язатися з ним напряму і все для себе вияснити, все домовитися і забрати дуже гарний будинок. Тим більше це, ну, халява, можна так сказати, тому що дуже-дуже низька ціна. Я всіх дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал, обов'язково на телеграм, тому що там оголошення раніше виходить. Всім дякую, всім до побачення. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде дуже гарний, газифікований, саме головне, газифікований будинок, який знаходиться в селі Морозівка, це Харківська область. Дім продають срочно в зв'язку з тим, що люди виїжджають. В домі є газ, піч, скважина, дворові постройки, дуже великий огород. Поряд є річка, ліс, великий ставок, рибалка, магазини, школа, все рядом, все в пішій доступності. Будинок шістдесят метрів квадратних, має три кімнати та площадь участку двадцять соток. Повне меблювання, тобто ви бачите, дім заходь і живи. Заходь і живи за дуже смішну ціну в п'ятдесят тисяч гривень. Купляйте цей будинок, плюс власниця готова небагато реальному покупцю, але все ж таки скинути. Скинути, щоб швидше продати будинок, так як потребує в грошах. Кому цікава дана нерухомість, дане вкладення грошей і проживання в гарному будинку, всім рекомендую підписуватись на телеграм-канал, там будуть контакти власника, він знаходиться в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарного настрою, залишайте свої коментарі під цим відео, всім до побачення.